Привіт! Мене звати Аня, я випускниця курсу "Комплексний інтернет-маркетинг", 18-й потік, лютий 2023 року. І я хочу поділитися з вами своїми враженнями про даний курс. Я підприємець із Києва. На курс прийшла для того, щоб перевести бізнес з офлайну в онлайн. Раніше моя робота не була пов'язана з інтернет-маркетингом. Пройшовши даний курс, я тепер сама можу запускати рекламу, розбираюсь в процесах інтернет-маркетингу, можу залучати класних спеціалістів, які на аутсорсі працюють. Ну і багато чого можу робити сама своїми руками. Майбутнім студентам хочу побажати не сумніватися брати курс, тому що дуже багато корисної інформації там можна почерпнути. Але хочу зауважити, що треба дуже багато часу приділяти навчанню, дуже багато інформації, просто колосальна кількість, тому будьте готові до того, що буде вогонь.